Всім привіт! Приїхав прокачати ще один раз пасіку, щоб звільнити місце під майбутню працю бджіл, а мене пасіка знову зустрічає угрозою дощу. І при тому, що всі ресурси інтернет кажуть, що дощ можливий після 6, але вітер і стрімкість находження чорних хмар каже, що дощ може піти ще до обід. Сильний вітер, чорні хмари, але бджоли працюють. Але ось так ось бджоли працюють, не дивлячись ні на які прогнози, ні на які хмари. Бджола працює. Чотирьохповерхові будівлі стоять. Зараз будемо знімати. Хоч по корпусу треба прокачати із цих чотирьохповерхневих споруд, а вже інші то можна буде вже робити другим разом. Зараз подивимось, що там всередині. Ну ось, пройшло декілька хвилин і у нас день більш схожий на пізній-пізній вечір. Але нічого, бджола працює, вона вже, мабуть, і звикла до таких днів. А я продовжую неспішно, повільно відбирати рамки. Всі рамки схожі одна на другу. І в цьому корпусі, і в слідуючому. У мене зараз задача стоїть у самих сильних сім'ях обкачати хоча б по корпусу і повернути їм посуду для подальшої роботи. З огляду на ситуацію в цьому році медозбір може продовжитися до вересня місяця. Тому працюємо. Зараз заради цікавості я полізу, поки мій помічник зайнятий, заради цікавості полізу вниз, в корпус, <laughs> в нижній. Подивимося, що там. Ось хто хотів подивитися, що в нижньому корпусі. В нижньому корпусі ось така картина. Ось така картина, ось так розплод. Ось така картина, <laughs> нижній корпус. <laughs> Розплод. Все, інший мед. Зараз ще одну рамочку дістанемо. І ще одна рамочка. Якось приблизно ось так. Приблизно ось так. Приблизно ось так нижній корпус. Ну все, я думаю, що картина зрозуміла.
Ну і слідуючий вулик. Вулик за вуликом, корпус за корпусом. Поприліпляли так, що не віддереш. Не віддереш. Ну, все воно однакове. Все воно однакове. Все, залишається тільки скачувати і повертати посуду назад. Не те, що немає нападу, а навіть ніяких спогадів про напад немає. Хоча вже середина дня і в такий час буває навіть в кінці липня вже бджілка липне на чужі рамки. Зараз можна розбомблений вулик залишити просто посеред пасіки на півдня і ніхто сюди не прилетить із чужих бджіл. Просто приємно качати. Чесно кажучи, це перший раз за всю мою практику, а займаюся бджільництвом самостійно більше 23 років. Це перший раз за 23 роки, що всередині серпня я качаю отакі ось вулики. Отак от стою із відкритим вуликом. І ніхто, ніяка навіть сама стара бджола не сяде на рамочку і не прилетить із якимись там помислами грабувати чи збирати чужий мед. Це просто <laughs> казкова картина. Мені навіть, я взагалі не люблю качати мед, а так мені навіть подобається. Неспішно, нікуди ніхто не поспішає. Вся бджола зайнята своїми справами. Всі приділі, всі зайняті. Я ось тут накапав, набризкав медом. Нікому воно не потрібне. Просто красота. Працюємо далі. Цікаво. Цікаво, коли ще доведеться так качати мед всередині серпня. Зазвичай мед всередині серпня вже доводиться не відбирати, а вихватувати. Вихватив 4-5 рамок на рамонос, вкинув і побіг, а за тобою шлейф із бджіл, як за великим соняшником. А зараз і не жарко, як в липні качаєш при плюс 35 і паморочиться в очах. І бджілка працює, ну взагалі ніякої уваги не звертає ні на пасічника, ні на те, що він робить в вулику, ні на розлитий, розбризканий мед, ні на що. Дуже-дуже-дуже приємна робота.
Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. Але я відбираю, верхні корпуси запечатані і бджіл майже нема. Бджоли немає, як будто бо я вже їх звідси видув. І навіть не закриваю ящик для рамок. Це не потрібно. Бджола ним, ні бджоли, ні оси ним зовсім не цікавляться. Ніхто не кричить із будиночка для відкачки рамки давай, тому що рамки запечатані і відпечатувати і розпечатувати їх треба час. Ніхто нікуди не кричить, нема жари, бджоли теж нема. <laughs> Одне задоволення цікаво, цікаво, який там буде мед. Як відкачаю, залью у відра, обов'язково зніму, що там за мед. Ближче до вечора починається дощик. І бджоли стають нервові і злі не від того, що немає взятку, а від того, що нема погоди. Небо затягнуте, накрапає дощ. Треба згортати наше заняття. Завершується черговий день пасічника. Головне, що мед, який я планував відкачати, уже в відрах. Так, і знову під вечір у нас іде дощ, а медок уже в відрах. Ось такого кольору. Ось такого кольору мед. Я не знаю, як його описати. Ну, мед, квітковий мед є мед. Мед як мед, трохи темніший соняшникового, бурого такого відтінку, темно-янтарного. Нагадую, що такий мед у мене коштує 150 гривень за літр, 3000 гривень за відро 20-літрове. Ну, разом з відром. Замовляти можна від одного відра або від 1 літра. По 150 гривень за 1 літр, 450 гривень 3 літра. 3000 гривень виходить все відро 20-літрове разом з відром, без пересилки. Дякую всім за увагу та терпіння.